Нове обновлення. Тут апгрейд не закінчився, якщо чесно, я в шоці, тому що той раз в мене його не було. Коротше, це або відео про апгрейд, або про нового боса. Я не знаю. Зараз. Фух, давайте. Я вже навіть старалася зробити відео про апгрейд, але нічого не вийшло. Я дуже засмутилася. Зараз в мене 100% виб'є. М? Що я казала? М? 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 Телепортуюсь. Опа. О-о! Що я чекаю і все. Це, ну, дуже-дуже погано, що воно не телепортує і апгрейд не робиться. У нас же троє. Ні, вона зараз не робить. Мене хоч би на якийсь сервер через оцей фіолетовий телепорт. Ну. Якщо не вийде, я спробую вік зробити. О, це вже гарно. І потрібно там рухатись або праворуч, або ліворуч. Так пишеться ось тут ззаді дошки. Тепер там замість сови ось цей. Бачите, я там переклала і двигатися або праворуч, або ліворуч. Щоб від нього так. Але мені цікаво, через скільки днів він з'являється. Мені все цікаво про нього, який він розміром. Мені це дуже все цікаво. Ще, напевно, я повинна подивитися відео. Так, і від нього нам ліхтарик не потрібен. Я не знаю, що можна лутати тут. В смысле, там якийсь інструмент? В смысле, це ж гвинтик. Странно. Добре. Добре. Дуже жалко, що я не попадаю на апгрейд, але, можливо, це так все просто зроблено. Боже, у нас костер скоро потухне. А скільки нас тут? Я одна? Правильно? Правильно. Мені потрібно знайти вишечку. А чому нема вишечки? В смысле, мені потрібна вишка. Я хочу, щоб в мене потух костер.
Можливо, я так зможу побачити нового боса. Не знаю. І чи потрібно там, як він з'являється, все-таки для цього мені потрібно залізти сюди на дах. Пух. Ну, в перший день, мені здається, на всяк випадок я сюди залізу. Угу, у мене є бандажики. І вудочку можна взяти, щоб порибачити, щоб не скучно так було. Це дуже велика польза. Мені здається, він в першу ніч не нападає. Блін, не туди. Давай туди. Та ну, блін, куди ти? О. Та ну чому? О, ніч. Ну хоч щось цікаве. Та блін, я криш дах рибачу. Так. Костер почти потушено. Ну, це мені і потрібно, якщо чесно. І в нас вже ніч. Ой. Не збирається до мене йти. А, зараз потрібно, щоб костер потух. Мені, якщо чесно, вже дуже страшно. Давай, потухай там скоріше. Так. <gasps> Його замінили. <laughs> Його просто взяли і замінили на якогось козла. Цікаво, він нападе в першу ніч? Мені здається, ні. Якщо ні, я прийду до нього ізучити. Подивіться, як він прикривається. Подивіться, як він втікає. Але стоп! Можливо, він через раз впадає. Коротше, мені все дуже цікаво. Ось тут я буду перебувати все відео. Ну, це ви бачили? Це. Я в шоці. До першу ніч я трішки боюсь. Ах ти такий. Бачите, чому я залізла сюди на флажочок? Це все дуже-дуже і дуже странно. Але він же там є ззаду об'яви, коротше. Я просто в шоці.
Зараз я наїмся по повній, щоб не голодати. І щоб пережити цю ніч. Мені дуже страшно. Мені потрібно ще тут стояти 3 хвилини цілих. Ой, як це тут? І ще мінус, що в мене мало хп, і воно без костра не встановлюється. А! О! <laughs> Ха-ха-ха. Цікаво, як він буде старатися сюди залізти? А, не можеш. Ой, такий. О, шкура. Давайте. Він, типу, як сова, якщо двигатися праворуч або ліворуч. Щось тут я остро. Добре, якщо двигатися праворуч або ліворуч, то він, типу, нічого, ну, типу, так відвертатися. Дивіться, як це цікаво. Ой, я всіх вовків переманила. Блін. Кіса, кіса. Пум, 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 пум. Ха. Так, давайте. Можливо, його типу якось можна отак. Ну, заколись чого. Опа, біжи, біжіть всі сюди. Коли пише, що ніч, я просто не знаю, залізаю на флажок. Я на нього залізти не можу. О, перші ставки. Хто до мене прийде? Давайте. Вгадуйте, пишіть в коментарі. Давайте, я чекаю. Давайте, починай. Я готова. Да блін. Це наш кабель. Друга свого не хочеш? Звати, типу, не знаю.
І ось вам. Він нападає після другої ночі, як ви бачите. Він дуже злий. Я поки що можу порибалити. А він там поки що поре. Ну, щоб ще рибка прям сюди залітала, як колись в мене було. Що ти ореш мені тут? Ха! Ох ти! Я хочу його потролити. Ага. Можеш типу свого друга позвати чи як? Коротше, цього нам ще ізучати і ізучати. Але дуже цікаво. Бачите? Типу сову брали, серйозно? Ой. Ну, а якщо я тут біля костра залишусь, добре. Це ви дізнаєтесь вже в другому відео. Всім пока-пока!